Добрий день, любителі винограду. Сьогодні у нас 22 серпня 2022 року. І ми продовжуємо наші ролики. Ну, на даний момент хочу вам показати, ну, я думаю, справжню красу. Вона підтверждає і назвою гібридної форми. Це Краса Балок. Ну, дивіться самі, які вона показує результати. З року в рік в неї такі, ну не знаю, кілограма по півтора, по два гроночки, яка чудова крупна ягода. На даний час вже вона, ну, достигла, вже де менші гроночки можна зрізати. Та я думаю, ця грона вже повністю стигла. Вкусові якості дуже високі. Одна із моїх таких улюблених форм по вкусу. Я її, ну, можливо, в трійку моїх любимих по вкусовим якостям вона точно в мене війде. Тому що ягода така плотна-плотна, м'ясиста-м'ясиста, хрумка, з таким легеньким, з хорошим цукром і легеньким привкусом черешні. Ну, мені подобається взагалі черешня, тому, можливо, і за цього і такі вкусові якості мені дуже смачні. Ну, а там вирішувати вам. Ну, дуже смачна вкусова форма, висить. В любий дощ, вже скільки років, вона років у мене 4-5 вже плодоносить, ну, я ніколи не замічав. Да, гронки плотноваті, ну, ніколи я не було, щоб десь ягодка підтріснула, загнивання. Дивіться, грона все трошки плотна, ну вона ціла, ягоди я не бачу ніяких ніде ні підтріснувших, нічого, все в неї чудово. Дивіться, яка товста гребніножка, вона не переламується, держачи таку масу. Ну, тут кілограма 2, це точно. У мене в минулому році була кіло 700 гроночка, то і в цьому році вона показує не хужі результати. Ну, нагрузка в неї також завжди чудова. Ось дивіться на цій стороні, там уже я дві менші трішечки зрізав гроночки. Ну, зараз на ту сторону перейдемо. Да, я залишаю по одній. Ну, трішечки, можливо, трішечки може підгорошувати. Ну, дивіться, ну це дві гроночки, які трішечки загорошили на весь кущ. Ну, тут ось дивіться. Ну, якщо вважати, що це горошить, ну, считайте тоді самі. Я думаю, ну ось, можливо, трішечки. Ну, це невеликий горох. Якщо б підпрацювати трішечки ножничками, убрати ту таку горошащу трішки ягодку, ну, це було б взагалі що то. Ну, я ніколи її не проріжав, ніколи не Не вбирав ні плотність, ні горощащі. А ось хочу показати, дивіться, який пагін один і висить, які дві. Ну, тут кілограма по півтора, мабуть. Ну, 3 кілограма тут точно на один пагін є. Такі ягода дуже крупна і вже майже достигла. Дуже такого раннього терміну достигання, чудова форма. Да, якщо б її трішечки прорідити, то я думаю, ягода б укрупнилась, убрати мелочь, взагалі був би товарний вид у неї, ну, один із кращих. Ну і з такою ягодою, з таким товарним видом, ну, ви бачите самі все на своїх екранах. Ну ось така краса балок. Ну а зараз ми зріжемо декілька ягодок і я вам покажу, що вона на вагах показує. Ягода в неї дуже крупна. Минулі роки вона показувала ягідку десь до 16-18 грамів. Ну, зараз виберемо, де тут трішечки у нас такі середні ягодки. Вже починає. Ну, це у нас три ягідки. Де тут оцю зріжемо. Ой, випала оцю і оцю. От. Дивіться, 5, ну, от 6 ягідок у нас на руці. Ягода дуже-дуже крупна. Вона важка. Ну, зараз розпочнемо із менших. Ось дивіться, менша ягідка 13,3. І оця ось. Ця навіть 15,8, а вроді би невеличка. Ну, а ось наші більші ягодки 16,8. Ягодка важка 17,9. Вроді невеличка 15 грам. І саме більша 18, майже 19 грамів. Ягодка в середньому в неї десь від 14 до 18 грамів. Ну, ось 5 ягідок 84,5 грама. Получається, ну, ось 6 ягідок майже 100 грам в 6 ягідках цієї гібридної форми. Тому, ну, представимо на хвилинку, скільки в нас тут в цій гроночці. Ну, ось така краса балок на сьогоднішній день, 22 серпня 2022 року. Рік у рік вона тільки прибавляє, також показує дуже-дуже добрі результати. Ну, а зараз ще ми розріжемо ягідку. Забув. Ягода дуже така м'ясиста. Дивіться, з білою. Вона сочна, ну, тут ось кайомочка, вона хрумка. Дивіться, як ріжеш, прям аж ножик, м'ясо. Ягода вкусові, ну, я ж повторюсь, це одна із моїх улюблених форм. Ягода біла. Ну і така взривна м'якоть всередині сочна. Під хруст.
Ягода прям хрустить, сок, в неї мало кислоти, сахар, і цей привкус такий трішечки черешні. Ну, це ж, я повторюсь, це мій один із самих улюблених по вкусових якостях, ну і по товарному виду, то в трійку сортів я його на своєму винограднику, думаю, ну, він в мене достойно входить. І я з ним, ну, ще буду працювати і працювати. Не знаю, як другі люди, як вона в кого все показує, можливо, кому подобається, кому ні. Ну, це моя улюблена, тому вона задержиться на моєму винограднику дуже-дуже і надовго. Так що на цьому поки все по цьому рокові. Ну а далі будемо за нею наблюдати, будемо показувати стабільність цієї гібридної форми. Можете подивитись за предыдущі 2-3 сезони відео. Рік у рік один і той же дуже чудовий результат. Ну, підписуйтесь на канал. Всім кріпкого здоров'я, всього найкращого. Ну, коментуйте, а там йдемо далі. До побачення.